Все місто зупинилось. У Чернівцях відзначили День захисників та захисниць. Транспорт припинив рух. Чернівчани та гості міста о 9 ранку 1 жовтня вийшли на центральну площу, аби вшанувати пам'ять про героїв, які віддали життя у боротьбі проти ворога. Біля флагштока на вулиці Воробкевича відбулись урочистості. Захід розпочався із підняття національного прапора України. Присутні вшанували загиблих героїв хвилиною мовчання та провели молебень. Військовослужбовців нагородили від імені президента України та міського голови. День захисників і захисниць України встановлений указом президента України від 14 жовтня 2014 року. Його запровадили з метою вшанування мужності та героїзму тих, хто воює за незалежність і територіальну цілісність України.
Виграв грант для власної справи. Військовослужбовець з Краматорська відкриє бізнес на Буковині. Дмитро переїхав до Чернівців з Краматорська Донецької області ще у 2014 році. З перших днів повномасштабного вторгнення взяв до рук зброю та став на захист нашої держави. Нині вирішив взяти участь у грантовій програмі, щоб відкрити бізнес та відволіктися від пережитого.
Зацікавило дуже, тому що війна своє дає, понятно, а після війни треба щось починати, щоб це хоча б все максимально забути, що там переживаємо. Ми запланували ферму. Ферма по курям-несучкам. Тобто це яйця, які будуть далі походити по нашим закупчикам. Тобто закупівля буде переходити. У нас є підприємці, які вже готові з нами співпрацювати, які готові у нас всі яйця якби забирати на основі. Ми по подальшому стараємося буде розширення цього всього.
За 5 років до повномасштабного вторгнення Дмитро почав займатися підприємництвом. Відкрив магазин з електронікою, де окрім продажу та ремонту техніки здійснюється й обслуговування. Разом із тестем займався виготовленням кормів, тому вирішив створити птахоферму, адже має досвід у цій сфері.
Ми вийшли разом, що це бізнес саме такий, що може бути Ходові, як кажуть, <laughs> можна так сказати. Ну, опять же, кури, все у нас оборудовання йде на електроніці, певне кількість співробітників, які там будуть працювати, не будуть у них там якісь тяжкі дуже роботи, тому що все виконує електроніка. Співробітники будуть займатися зборкою, фасовкою і все.
1 мільйон гривень – розмір гранту, який виграв Дмитро. За умовами гранту він повинен залучити 30% власних коштів та створити 4 робочі місця.
Я должен буду придбати оборудовання для певного проєкту. По-друге, це було взяти на працю двох побратимів, які вже проходили військову службу, які перебували на війні. І є такі люди, які вже звільнилися, які по стану здоров'я звільнилися. У мене є хлопець-побратим, який знаходиться зараз на лікуванні, він лежачий, і я стараюся його взяти на співпрацю.
Долучитися до програми гранту може кожен охочий військовослужбовець.
Для цього потрібно подати заяву, для цього потрібно мати посвідчення учасника бойових дій. І якщо там велика сума грошей, то обов'язково треба бути фізичною особою-підприємцем не менше ніж 3 роки. Якщо є намір брати грант в розмірі 250 тисяч чи півмільйона, тоді немає умови бути фізичними особами-підприємцями. Уже вони стають фізичними особами-підприємцями після отримання гранту.
Дмитро Пархоменко каже, самому відкрити бізнес складно, тож грант – хороша допомога для нього. В майбутньому навіть планує відкрити свій магазин. Більше дізнатися про урядову програму для ветеранів та їхнього подружжя можна на сайті Державного центру зайнятості. Вікторія Макайда, Діана Чигак та Андрій Маринеску, Чернівецький репортер, телеканал C4.
Буковина у жалобі. У Чернівецькій області попрощались із двома захисниками, які поклали життя, боронячи Україну від російських окупантів. У суботу, 30 вересня, у Новодністровську в останній шлях провели молодшого сержанта Ігоря Гур'єва. Сьогодні, 2 жовтня, останню шану віддали сержанту Віталію Савицькому. Вічна пам'ять та слава героям, глибоке співчуття рідним, близьким і побратимам.
Більше десятка вулиць без води. На Рівненській тривають ремонтні роботи.
Давай, давай, супер!
Аварійна ситуація на вулиці Рівненській виникла ще влітку. Спочатку комунальники замінили 2 метри труби, та майже за добу стався ще більший прорив на водогоні. Причина аварії – сув ґрунту, який сюди постійно звозять великогабаритні автівки.
Привозили ґрунт сюди, ми попереджали тих власників, бо не знали, яка фірма, звідки вони возять ґрунт. Вони до нас навіть не заслуховувались. Після того було прийнято рішення підняти департамент містобудівних умов, плюс визвали поліцію, МЧС. І після цього вже прекратились роботи. Там далі йде слідство, розбирається поліція на рахунок чого, чи є дозвола, чи немає дозволів на рахунок цього ґрунту. І пішли атмосферні опади, почався оповзень і подавило на водопровід, і після того сталося два пориви цих.
Працівники водоканалу кажуть, найбільше часу зайняли підготовчі роботи. Для того, аби ґрунт не сипався на трубу в подальшому, територію навколо обкопали. Сьогодні ж комунальники приступили до фінального етапу – заміни 18 метрів магістральної гілки водогону.
Нова труба підганяється до старої, діаметри трошки сплющена, трошки, ну, всяко. Тому що стара деформована із-за цих сувів, нова вже вона більш має округлу форму. Ну і ми маємо все це підігнати одне до одного, щоб було гарно і заваритися. Оце така наша на сьогодні задача. І думаю, що ми з нею, не думаю, а говорю точно, що ми і справимося сьогодні з нею.
Через аварійну ситуацію без води нині знаходяться спальні райони Рощі, мешканці будинків на вулицях Рівненська, Шухевича, а також частина адрес на Героїв Майдану та Південно-Кільцева. Відновити водопостачання мають протягом доби. В кранах у містян живиця з'являтиметься поступово. Олена Крічко, Діана Чігак, Чернівецький репортер, телеканал C4.
На Буковині викрили контрабандиста, який намагався завести в Україну товарів на понад мільйон гривень. Як повідомили у Чернівецькій митниці, чоловік хотів незаконно завести 68 популярних стайлерів для волосся та 795 запчастин до автомобілів через пункт пропуску Порубне-Сірет. Вартість незадекларованих товарів складає понад 1 мільйон 700 тисяч гривень. Наразі на громадянина склали протокол про порушення митних правил, а виявлений товар вилучили.
Допомагав ухилянтам втекти за кордон. На Буковині затримали організатора незаконної оборудки. Днями військовослужбовці одного з оперативних підрозділів Чернівецького загону після переслідування зупинили легковий автомобіль, на якому буковинець мав намір незаконно переправити до Румунії двох чоловіків призовного віку. Замовники заплатили організатору 4500 та 5900 доларів США. Організатору незаконної оборудки загрожує кримінальна відповідальність. Щодо двох ухилянтів, прикордонники оформили адміністративні документи.
Службовий собака прикордонників виявив у вантажівці марихуану. Як повідомили у Чернівецькому прикордонному загоні, інцидент трапився на пункті пропуску Порубне. 41-річний чоловік прямував на виїзд до Румунії на вантажному автомобілі. Під час огляду службовий собака прикордонників у ніші кабіни серед харчів виявив скляну банку з речовиною сіро-зеленого кольору рослинного походження. За попередніми висновками, це марихуана. Порушника та виявлений наркотичний засіб передали представникам Національної поліції.
У Чернівцях провели чемпіонат ДСНС України з міні-футболу. Вперше за останні 5 років відбувся чемпіонат ДСНС з міні-футболу. Останні роки його не проводили через ковід та повномасштабне вторгнення.
Підготовка до проведення цього чемпіонату закладено фундамент з грудня 2022 року. І останніх півтора місяця це реальна робота, реальна переписка, реальна підготовка учасників, спортсменів, які, можливо, навіть якщо на території інших областей, але все ж таки готувалися і відповідально поставилися до того, щоб прийняти участь і все ж таки поборотися за перше місце чемпіонату України.
У чемпіонаті взяли участь 27 команд. Серед них і команди Донецької, Запорізької, Херсонської та Миколаївської областей.
Наша команда вже зіткнулася з досить рівними командами, суперниками. Нам було з першого дня дуже складно. Зрозуміть, ну, ми приїхали сюди і вважали, що будуть не зовсім такі сильні команди і склади. Але дійшовши до фіналу, фінал нам здався іще складнішим, ніж ці попередні 2 дні. Футбол, особливо в фінальних пенальті, це завжди фортуна і завжди перемагає тому, кому більше пощастить.
Команда Андрія приїхала з Херсонщини. На змаганнях посіла 9-те місце з 27 команд. До останнього хлопці не знали, чи зможуть приєднатися до чемпіонату через постійні обстріли.
Підготовки ніякої не було у нас, не було ніякої, оскільки неможливо тренуватися в Херсоні. Постійні обстріли, я ж кажу, достає майже вся зброя, достає до міста Херсона. Відстань між нами і орками там 800 метрів Дніпро, ширина і все. Тому тренуватись ми не могли ніяк, показали, що могли. Емоції лише позитивні, дуже хороше місце. І одне, що тут можна так сказати, що ми приїхали майже на курорт сюди, тут тихо, спокійно.
Перше місце у чемпіонаті здобула команда Головного управління ДСНС у Черкаській області. Вікторія Макайда, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал C4.
Маніфест життя збережений крізь роки. У Чернівецькому драмтеатрі покажуть виставу за мотивами віршів поетки з Буковини Зельми Майербаум.
Вистава «Я хочу жити» – це колективна робота акторів Львівського театру імені Лесі Українки, театрів із німецьких міст Кельна та Зафтенберга. У ній поєднуються дві часові лінії – сучасність і події Другої світової війни.
Коли розпочалася повномасштабна агресія, ну, ми вже, звичайно, весь час були в такому діалозі, в контакті.
Und natürlich haben wir uns die Frage gestellt, kann man jetzt in diesem aktuellen furchtbaren Vernichtungskrieg weiter auch über die Vergangenheit, über den Holocaust sprechen?
І, звичайно, ми дискутували і думали над тим, чи маємо ми право, чи можемо ми говорити в умовах сучасної війни про події війни Другої світової, про минуле, про минулу війну.
Und dann sind die hier in den ersten Kriegstagen viele Kinder aus Mykolaiv, aus Mariupol angekommen.
І тоді була така ситуація, що в Чернівцях приїхало багато дітей, це були перші дні, приїхало багато дітей зі Сходу, з Маріуполя в тому числі.
Und wir haben zusammen beschlossen, dass diese ganzen jungen Menschen, die aus Kharkiv, aus Mariupol, aus vielen anderen betroffenen Gebieten kommen, dass die auch von uns etwas erfahren sollen über die Geschichte, die hier war.
Ну і ну, за нашим, ми були переконані, що цим дітям ми також маємо щось розповісти.
Вистава створена у жанрі «тиха вечірка», тому глядачі мали б її переглядати в навушниках. Проте через технічні можливості глядачі слухатимуть її без них. Виставу гратимуть двома мовами – німецькою та українською.
І я пригадую одну з перших репетицій. Ми сиділи, тримали книжечку, і ми по колу читали вірші Зельми. Ми, це була драматуржка, це був режисер Андре Ерлен, це була я, це був ще хтось, я вже не пригадаю зараз. І я пригадую, що я читала ці вірші, і я вголос не могла жодного з цих віршів прочитати до кінця, бо я відразу починала плакати.
Це дуже актуальна річ зараз для нашого суспільства, для нашого часу. І тому ми вирішили, що якщо вдасться, то ми б хотіли цю виставу привезти або якось запросити, щоб її показати в Чернівцях. Нам вдалося це, як ви бачите, і вдалося це завдяки насамперед тому, що наші дорогі артисти погодилися приїхати у країну, де йде війна.
Прем'єра вистави відбудеться 3 жовтня. Вхід безкоштовний. Альвіна Абрамчук, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал C4.
Ми переможемо. У Чернівцях провели благодійний концерт для ЗСУ. З перших днів повномасштабного вторгнення брати Тетяни Петришиної стали на захист нашої держави. Торік для них вдалося придбати автомобіль, та вже через місяць він потрапив під важкі артилерійські обстріли. Така ж ситуація спіткала й іншу автівку, яка наразі потребує ремонту.
Вони обидва в мене, один чемпіон світу по важкій атлетиці, другий теж спортсмен. Вони обидва служили в армії. Один служив у Рембаті у Львові, один служив у Нацгвардії, БАРС, президентські війська в Києві. І вони обидва сказали на четвертий день війни: мам, тато, нам кусок в горло не лізе, ми йдемо воювати, ми не можемо вдома сидіти. В автомобіль їхній потрапив осколок, де запчастини, які потребують необхідної заміни для їхньої комунікації, для того, щоб вивозити поранених та загиблих з поля бою.
Концерт організували, аби зібрати кошти на ремонт автомобіля для 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс», в якій служать брати Тетяни. До заходу готувались місяць. Колектив з радістю підтримав ідею та навіть пропонував свою допомогу, зауважує організаторка.
Місія нас, митців, обов'язково. Обов'язковий беззаперечний факт. Ми повинні підтримувати таким чином їх, доки вони боронять наше життя тут. Ми маємо можливість це тут робити. Відповідно, збирати кошти, відповідно, все робити для того, щоб їм полегшити там перебування і підтримку матеріальну.
Вперше студенти та викладачі коледжу мистецтв вокального відділу мали змогу заспівати на одній сцені. Перехожі зупинялись, аби послухати академічне виконання пісень.
Культура знову ж таки підтримує Україну і духовно, і матеріально в ці важкі часи. Люди об'єднуються, і це відіграє напрочуд важливу роль в тому, щоб Україна наша перемогла і зміцніла, і в майбутньому саме завдяки таким благодійним заходам, завдяки працівникам культури, освіти, просто творчим людям Україна розквітне і стане на ноги.
Студенти коледжу кажуть, долучились до заходу, бо не могли не підтримати наших захисників.
Потрібно долучатися і якнайбільше допомагати такими заходами нашим Збройним силам України. Повинен підтримуватись дух наших українців, щоб ми не здавалися і завжди йшли вперед. І саме тому можна підбирати доречні пісні під дану ситуацію.
Не тільки з точки зору збору грошей, а й з культурної точки зору. В принципі, так як зараз ми на піку, я би сказала, своєї українізації, зараз ми маємо популяризувати і українську пісню, і українських артистів, і українських композиторів.
Тетяна Петришина наголошує, ми повинні своїм прикладом та завзятістю показувати захисникам та захисницям, що їхня праця недаремна.
Ми маємо це робити. І немає такого, що ми втомилися донатити, втомилися організовувати. Немає такого. Люди, в Україні війна, І ми маємо всі це пам'ятати, завдяки кому ми зустрічаємо сонячні ранки, завдяки кому ми маємо можливість прогулятися і попити спокійно кави, тому що хлопці цього не мають.
На благодійному концерті вдалося зібрати 9 тисяч гривень. Вікторія Макайда, Діана Чігак, Чернівецький репортер, телеканал C4.
Собачий лекторій, коктейлі «Хвостики» та аквагрим для дітей. Буковинців запрошують на день відкритих дверей у притулок для тварин. Цьогоріч притулок для тварин «Хвостики», який розміщений на території міста Добра, відзначає річницю свого існування. Тож вже завтра волонтери проведуть там кілька цікавих заходів і для малечі, і для дорослих. Каністерапевт навчить відвідувачів правильно поводитися з тваринами. Діти зможуть цікаво провести дозвілля, помалювати, повеселитись та навіть знайти свого улюбленця і забрати додому, розповідає засновниця міста Добра Марта Левченко.
Ми будемо вчити, як правильно поводитися, щоб не зашкодити собаці і не зашкодити собі, щоб не спровокувати собаку, аби пес побіг чи налякав. Тобто, якщо діти будуть знати мову жестів тварин, песиків, їм це також допоможе і також буде працювати на їхню безпеку. Приходьте з дітками, ваші діти дізнаються багато нового і точно це надихне дітей на гарні, добрі справи.
З поглибленим вивченням англійської мови у Чернівцях відкрили новий приватний садочок «Астор Скул». Дошкільний заклад розпочав свою роботу при британській школі успішних дітей «Астор Скул». Нині тут відкрито три групи – молодша, середня та старша. Кожній близько 15 дітей.
В нас вчителі, вихователі всі спілкуються білінгвальною системою, тобто англійською і також маленьким діткам, да, ми приучаємо, можемо перекладати зараз українською мовою, щоб їм було легше адаптуватися. Навіть коли ми вже проговорили з вихователями, вони будуть снідати. В нас є невеличкі віршики англійською мовою, от, щоб вони вже вивчали англійську мову.
Для багатьох батьків такий підхід до вивчення іноземних мов є пріоритетом у виборі навчального закладу.
Хочу, щоб гарно знала англійську мову. Також мені цікаво, що тут багато інших язиків є. Ось таке ж цікаве інше навчання трошки. Ось цікавий підход.
У дитячому садочку «Астор Скул», так само як і в школі, передбачено п'ятиразове харчування. Тут є укриття. Навчальний заклад працює з 8 ранку до 19 години. На базі садочка дітей, між іншим, готуватимуть до школи.
У мене двоє синів, от якраз старший. Ми віддали його в старшу школу, це У нас шостий клас. Ну, я так рахую, що коли ми йдемо в якусь школу, що вона платна, в принципі, ми як батьки теж можемо тут навіть більше требувати. Да? Мабуть, можемо навіть більше сказати, що нам подобається, що нам не подобається.
Освітній процес в класах вже триває з 1 вересня. Набір дітей майже завершений.
Ще поки ми можемо добрати в шостий клас і в сьомий. Ну, небагато діток, може двоє-троє. В принципі, в нас школа ну, стартанула добре, як ми і планували. От зараз в нас вже на повній основі по п'ятницям і середам в нас викладає, як ми і планували, native speaker, американець. Тобто діти в нас повністю англійською мовою спілкуються.
Батьки мають змогу ознайомитися з умовами в школі та садочку. День відкритих дверей тут проводять щосуботи. До нового року на відвідування садочка діє акційна ціна. Більш детальну інформацію можна отримати за телефоном +38 099 794 95 79. Олена Крічко, Ярослава Боячук, бізнес-репортер, телеканал C4.
Прохолода відтепер не лише зранку. Чого очікувати від погоди у перший тиждень жовтня? Синоптики кажуть, вересень у Чернівцях був найтеплішим за останні 150 років. Не дивлячись на прохолоду, метеорологічне літо триває й досі, адже середньодобова температура не опускається нижче 15 градусів тепла. Цього тижня очікується поступовий перехід на осінню погоду. Температура знижуватиметься, хоча й залишатиметься доволі теплою у порівнянні з минулими роками. Так, вдень синоптики обіцяють 20-23 градуси тепла. Щоправда, вночі показники термометрів опустяться до 7 градусів.
Після проходження холодного фронту 4 жовтня у нас знову відбудеться чергове незначне зниження температури, і знову фон буде ще не зовсім такий сильно осінній, ще максимальні температури будуть в межах 17-20 градусів тепла. Так що жовтень весь буде практично комфортним, ну а перша половина буде майже без опадів.